Вітання, глядачі! Ми знаходимося у Бельгії, у дипломатичній столиці світу Брюсселі. Сьогодні делегація Волинського національного університету імені Лесі Українки на чолі з ректором Анатолієм Цьосем стали гостями Європейського парламенту та Єврокомісії. одинадцятого грудня делегація Волинського національного університету імені Лесі Українки у складі студентів та викладачів відвідала ключові європейські інституції – Єврокомісію та Європарламент. Захід організував університет спільно із президентом Міжнародної неурядової організації «Україна в Європі» Володимиром Посельським.
Для того, щоб студенти мали гарну освіту, треба, щоб вони бачили, як працює Євросоюз, які компетенції треба здобути і що це дасть їм в майбутньому житті. Друге, що Україна прагне до Європейського Союзу, і я переконаний, що ми будемо в Європейському Союзі. А отже, нашим студентам, як майбутнім фахівцям, треба чітко розуміти ті кроки, які нам треба пройти до Європейського Союзу, і які реформи треба зробити для того, щоб ми були готові увійти до Європейського Союзу. Ну і третє, що надзвичайно потрібно і важливо, це те, що наші студенти можуть вирішувати і реалізовувати ті реформи, які ми маємо зробити.
У межах візиту делегація побувала в Європейській комісії, де мала змогу ознайомитись з діяльністю виконавчого органа Є С. Представниця Генерального директорату з питань сусідства та переговорів щодо розширення Олександра Шкутнік-Вольщак презентувала доповідь «Європейська комісія. Політична виконавча влада Європейського Союзу».
Point is to understand that the E U is uh, not about the institutions, the Commission, Parliament, or the Council.
Важливо зрозуміти, що Є С – це не лише про інституції, Єврокомісію, парламент чи Раду, а насамперед про всіх нас, про людей та їхні життєві цінності.
It's about uh, all of us. Yeah, that is about the, the people who can uh, about the, the value added values for, for, for normal people, uh, for especially, I mean, not especially for I think that every every single citizen can, can gain uh, <clears throat> from, from the E U.
Я маю на увазі не лише молодь. Я переконана, що кожен громадянин може відчути переваги, які приносить Є С. Йдеться про усвідомлення того, що це процес, і навіть якщо рішення приймаються на політичному рівні, кожен може впливати на них від початку, висловлюючи свою думку та стежачи за дискусіями та законодавчим процесом.
Just about uh, understanding that this is a process which is, um, even if the decisions are taken.
Окрему увагу було приділено темі мультилінгвізму. Лідія Бочарова, представниця директорату усного перекладу, розповіла про вимоги до перекладачів у Єврокомісії, а також про можливості для студентів, які вивчають іноземні мови, подавати свої кандидатури на стажування.
Є для студентів можливості проходити стажування. Якщо це стажування з нами, з нашим директоратом, з перекладу, зазвичай ці стажування проходять в адміністрації, тобто ви не працюєте безпосередньо з перекладом. Однак є для вас можливості попрактикуватися. Після проходження стажування немає автоматичного працевлаштування. Ви можете вже потім, якщо бачите вакансії, <clears throat> спробувати податися.
Делегація також побувала в Європейському парламенті, де ознайомилася з його роллю, повноваженнями та процедурами ухвалення законів у межах Є С.
Значною подією стала зустріч із Олександром Лазукою, радником міжфракційного об'єднання депутатів Європейського парламенту «Євроатлантична Україна», депутатом Луцької міської ради та випускником Волинського національного університету імені Лесі Українки. Він поділився досвідом роботи Офісу Луцька при Європейському комітеті регіонів, відкритого дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Головна роль Офісу Луцька ем, при Комітеті регіонів, власне, належно представляти потенціал нашої громади в Брюсселі, в політичному серці Європейського Союзу, в головній політичній столиці, для того, аби ми могли правильно реалізовувати свій потенціал, сприяти реалізації потенціалу наших партнерів, як і за кордоном, так і в Україні. І, власне, максимально якісно співпрацювати з усіма, хто є членами Комітету регіонів.
Олександр Лазука також згадав свої студентські роки у Лесиному університеті та зазначив, що щиро вдячний за здобуті знання та досвід.
Я дійсно повністю завдячую рідному університету Альма-Матер, моїм викладачам, які вклали в мене, в мою групу не лише знання і досвід, але і душу. І я дуже за це вдячний. Серце, яке раз теплом зігріте, повік не охолоне, так? То от, власне, дякую їм за те, що вони робили з нас не лише фахівців, але і на такому вторинному етапі соціалізації підтримували в нас людей.
Ректор Анатолій Цьось подякував Олександрові Лазуці за співпрацю та вручив почесну подяку університету. Також він висловив щиру вдячність і Володимирові Посельському за підтримку та допомогу в організації візиту. Враженнями від візиту в ключові європейські інститути діляться і студенти, зазначаючи, що перебуваючи тут, отримують неоцінений досвід і мотивацію на нові досягнення.
Для мене, як для голови студентського самоврядування, цей візит був надзвичайно важливим, адже побачити на власні очі європейську інтеграцію, яка допомагає і працює над роботою Європи, це дуже цінний досвід. Також тут дуже класно проявляються лідерські якості, дуже мотивує. Також дуже сильно хочу подякувати університету та викладачам, а особливо ректору Анатолію Васильовичу Цьосю за цю неймовірну можливість, бо насправді цей досвід запам'ятається.
І мені надзвичайно приємно перебувати зараз тут, у Брюсселі, у Європейському парламенті. Також сьогодні ми мали змогу у складі волинської делегації відвідати Європейську комісію. Від студентки, яка навчається на юридичному факультеті, хочу зазначити, що це справді дуже важливо розвивати студентів, всебічно їм показувати світ, організовувати такі поїздки, тому що це, ну, не вперше поїздка у такі установи. Тому це надзвичайно важливо, і я щиро вдячна всій адміністрації, зокрема ректору університету Анатолію Цьосі, своєму улюбленому декану юридичного факультету. Щиро вдячна за такі можливості.
Для викладачів і студентів перебування у ключових європейських інституціях стало цінним досвідом. Такий візит відкриває нові перспективи для розвитку професійних навичок, розширення світогляду та поглиблення знань, потрібних для інтеграції в європейський освітній та культурний простір.